Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
Масляна – веселе народне свято, яке з'явилося дуже давно, але так полюбилося людям, що його святкують дотепер. Свято триває цілий тиждень, сім днів. Під час масляного тижня святкують закінчення зими. Люди, втомлені від снігу й холоду, радіють сонечку, яке починає гріти все більше і більше. Весь тиждень печуть смачні млинці, адже вони так схожі на сонечко, за яким всі скучили за час зими. Один із найяскравіших звичаїв на Масляну – спалення опудала. Цей ритуал символізує проводи зими і зустріч весни. Сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити ось таке гарне сонечко, символ нашої масляної. Для роботи нам потрібні два круга жовтого кольору з кольорового картону, вісім смужечок жовтого кольору з кольорового паперу і одна смужечка з кольорового картону, оченята, кружечок для носика, ротик, фарба помаранчевого кольору, вушна паличка, клей, пензлик для клею і серветочки. Починаємо нашу роботу. Спочатку нам потрібно склеїти вісім смужечок у вигляді крапельки.
Ось яке гарне веселе сонечко вийшло у мене. А фото ваших робіт я чекаю, дітки. До побачення, до нових зустрічей!